Конкретно ми спостерігаємо за повітрям. Ми працюємо проти дронів та літаків. Але зараз літаки не літають, вони бояться так близько підлітати. Ми працюємо по дронам. Так, але коли орки лізуть, то можемо відстрілюватися. Але це ж взагалі у ночний час вони лізуть, а днем орки пускають дронів. Ось ми за ними і пильнуємо. Тут гораздо спокійніше, ніж на Бахмуті, тому що ці позиції з 15-16 року. Ми вкопані тут дуже гарно. Їм взяти цю верховину та ті окопи, ну, дуже складно. Вони намагаються обійти це через Бахмут, через другі села, ну і поля. Тому тут ми тримаємося, поки тримається наш фланг і тил. В лоб вони нас не візьмуть тут.
А от пробували?
Ну, звісно. Ну, на моєму чергуванні ні. Так, ДРГ ходять таке. Але крупномасштабне, що прям наступати сюди, ну, це безглуздо. Вони все ж таки поумніли за цей час і тому на рожон стараються не лізти. Я боюсь того, що війна заморозиться. Оцього я боюся дуже сильно. Хотілося б все ж таки вирішити цю війну, победити і все. Оце наша іграшка, противодронна пушка. Працює все просто. Увімкаємо і на плечі затискаємо дві кнопки. І якщо ворожий дрон летить, у нього порушається сигнал, і він падає, приземляється.
Вдалося скільки вже приземлити?
Один. От, кстати, летить пташка.
Де?
От по звуку. Зараз питаємось. Сармат, Сармат, я комета. В нашому районі пташка, наша чи ні, прийом.
Комета є Сармат, дві маленькі.
Прийняв. Зараз він вияснить. Дасть команду.
Пташка наша.
Прийняв плюс. Ну ось так, пташка наша оказалась, тому ми її не чіпаємо.